Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і завершився сезон 2024 і хочу в цьому відео підвести підсумок по вирощуванню солодкого перцю. В цьому році ми вирощували два гібриди і вирощували сортовий солодкий перець. От і ми зупинимось, чи варто вирощувати дані сорти, чи ми будемо вирощувати дані сорти у слідуючому році. Які плюси і мінуси кожного сорту. Друзі, в цьому році ми вирощували перець Геркулес. Це гібрид. Це середньоранній солодкий перець. Він, як ви бачите, кубовидної форми. Його можна вирощувати як в теплицях, так і в відкритому ґрунті. Ми його вирощували в відкритому ґрунті. Період дозрівання даного перцю 75 днів. Вага може бути до 250 і 300 грам. Він дійсно великий, гарний, насиченого червоного кольору. Також має товсті стінки до 1 см, що дуже важливо. У технічній стиглості він зелений, а у біологічній стиглості яскраво червоний. Він ідеальний для переробки, його можна заморозити. Він дуже добре зберігається, до цього часу ми його споживаємо і він дуже гарно транспортується. На смак навіть плоди у технічній стиглості, тобто зеленого кольору, також солодкі і смачні. Він дуже урожайний. Плоди формуються і формуються до пізньої осені, а вже ми почали його збирати на початку серпня місяця. Так що рекомендую Геркулес і самі будемо висівати на слідуючий рік. Також вже не перший рік ми висіваємо гібрид Джеміні. Дуже гарний солодкий перець. Плоди вже починають доспівати на 72-78 день після висадки розсади у ґрунт. Він кубовидний, великий. Маса плоду може бути від 300 до 400 грам, в залежності від догляду. Так воно і є. Смачний дуже і може одночасно формувати кущ. Взагалі заявлено 7-9 плодів, але в нас 5-6 плодів він формував одночасно. Тому це дуже продуктивний гібрид, і ми його будемо і надалі висівати. Друзі, ми даними гібридами, це гібрид Геркулес і Джеміні, у цьому році задоволені. Вони і стійкі до хвороб, і стійкі до перепадів температури, і не пеклись на сонці, яка була спека, і урожайність в них хороша.
то ми і будемо на слідуючий рік також висівати дані гібриди. Але будемо висівати із насіння, яке ми із них зібрали. Адже я думаю, що ви всі знаєте, що один рік висівати насіння можна. Насіння, подивіться, яке гарне, якісне. Ми зібрали із одного гібрида, з іншого. У мене до вас прохання. Поділіться, будь ласка, інформацією, обміняйтесь досвідом, які ви висівали в цьому році гібриди, якими ви задоволені, якими ні. Ця інформація буде надзвичайно корисна для нашої армії підписників, для наших слухачів, для городників. Адже зараз такий період, що ми всі вишукуємо, що ж посадити в слідуючому році, щоб не прогадати. Дякую вам завчасно за ваше підключення до обговорення даної теми. Також ми вирощували в цьому році сортові перці. Зупинюсь на тих, які нам дійсно сподобались і які ми залишимо їх на слідуючий рік. Лайлак Бел, він надранній сорт, вегетаційний період 65-70 днів. Розмір його висоти куща 60-70 см, товщина стінки перцю до 9 мм і маса плоду до 150 грам. Це гарний і врожайний сорт. Так ми його залишимо на слідуючий рік. Мерседес. Він також ранній, 100-115 днів проходить від сходів до зрілості, кущик до 70 см, довжина самого плоду 13-15 см і вага до 220 грам. Це смачний ранній сорт солодкого перцю. У технічній стиглості він світло-жовтий, у біологічній такий аж червонувато-оранжевий. Взагалі, друзі, як ви подивитесь відео по вирощуванню перці, то ви побачите, що всі ці сорти, які ми вирощували в цьому році, вони не хворіли, всі були кущики здорові. Слідуючий сорт подарунок Молдови. Це середньоранній сорт, він конусоподібний, вегетаційний період 125-140 днів, вага даного перцю до 140 грам, висота кущиків до 60 см, товщина стінок до 6 мм. Але перець надзвичайно солодкий і смачний. Тому ми подумаємо, будемо висівати на слідуючий рік чи ні. Але гарний перець, красивий. Також ми вирощували перець Асті червоний і Асті жовтий.
Він ранній сорт, 110, вегетаційний період 110 днів, кущики 50-60 см, а Асті жовтий у нас в цьому році взагалі до метра був. Він кубовидної форми, вага до 220 грам. У технічній стиглості він зелений, а в біологічній він такий оранжево-червоний. А Асті жовтий, він також в технічній стиглості зелений, а в біологічній стиглості він такий насичено жовтого кольору. Що той сорт, що той сорт заслуговує на увагу, дуже смачний. Сорт Ревія, він просто ультраранній. Він в технічній стиглості такий зелений, а в біологічній стиглості він оранжевий. Маса плоду від 160 до 200 грам. Товщина стінок до 8 мм. Також ми вирощували сорт жовтий дзвін. Це середньостиглий сорт, придатний для вирощування у відкритому і закритому ґрунті, плоди золотисто-жовтого кольору, товщина стінок до 7 мм, маса плоду 120-140 грам. Якраз такі перчики хороші для фарширування. Стійкий до хвороб і перепадів температури. І вже збір урожаю ми починали із 8 місяця і так до пізньої осені. Також у цьому році ми вирощували авторський сорт Карпатія. Це середньостиглий сорт, вегетаційний період 125-130 днів. Кущик виростає більше 1 метра. І технічній стиглості плоди світло-зелені, у біологічній стиглості такі плоди до золотисто-оранжевого кольору, конусоподібні. Довжина плоду до 20 см, а маса 200-250 грам. Дуже добре, в кого є теплички, такий вирощувати сорт Карпатія. Дійсно, це хороший сорт. Друзі, які ми плануємо вирощувати сорти і гібриди на слідуючий рік? Звичайно, ми залишаємо і Геркулес, і Джеміні. З усіх цих сортів, які я вам назвала, всі сорти, вони стійкі до спеки, і ми, звичайно, затіняли нашу грядку, але вони гарно перенесли ці температурні перепади. Із гібридів хочемо додати гібрид Каспар, Люмус, а сортів дуже хочеться додати до своєї колекції сорт Леся, Луміна. Друзі, в слідуючому році хотіла б вирощувати сортові чи гібридні солодкі перці із товстими стінками. Можливо, ви порадили б, а які ви вирощуєте, що дійсно і смачний солодкий перець, і має товсті стінки. Я буду дуже вдячна за ваші рекомендації. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам дане відео принесе користь, я буду дуже рада. А всім бажаю міцного здоров'я, гарних урожаїв, а головне мирного неба над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей!